Нова поставочка, лот дитячих бодіків з довгим рукавом LUPILU Pur Collection. Це клас, це е, ну, колекція. Колекція одягу з біобавовни. Так, вже за вечір заговорюсь. Ось подивіться, тут все написано. Значить, не зроблено з біобавовни. У нас буде Pur Collection і Disney в цьому лоті. шістдесят п'ять гривень одне боді, в лоті буде сорок бодіків, дві тисячі шістсот коштує лот. Е, дев'яносто дев'ять відсотків упаковці, може бути там декілька штук на лот без упаковочки. Значить, є ось такі діснеївські рожеві, діснеївські сині. Е, Ось таке класне боді, воно тут як на запах іде, бачите, темно-синє. Ось такого плану бодіки, це по одній штучці, по три штучки набори. Ось такі, такі класні, всі такі класні е, кольори, такі нейтральні, що класно для дітей особливо. Ось такого плану, е, такі темно-сині показувала, ці показувала, зелені ось такі то кольори. Наборчик, бачите, з п'яти боді різних для дівчаток. І ось такого плану, це така класна якість, такі в рубчик ідуть ці бодіки. Значить, е, по розмірах п'ятдесят п'ятдесят шість буде двадцять штук, шістдесят два шістдесят вісім сім штук, сімдесят чотири вісімдесят сім штук і вісімдесят шість дев'яносто два шість штук. сорок боді, по шістдесят п'ять гривень одна, одне, одне бодік, дві тисячі шістсот коштує лот. Таких лотів у нас є декілька, забирайте вже зараз в менеджерів.